Напередодні святкування Дня матері чоловік замислився, як привітати свою дружину. Він купив подарунки, прибрав у будинку і запросив її на побачення. Ввечері вони святкували разом з друзями. На святі кожен чоловік розповідав про особливу жінку в своєму житті. Коли настала його черга, він встав і коротко розповів про свою дружину, подякував їй за її доброту. Пізніше вона розповіла йому, що було особливим для неї на зустрічі з друзями. Вона була зворушена, коли він похвалив її перед присутніми. Ті п'ятдесят п'ять секунд стали найщасливішими у її житті. Як приємно, коли чоловік шанує свою дружину і хвалить її перед людьми. В книзі приповістей написано: «Устають її діти і хвалять її, чоловік її, і він похваляє її». Чоловік не може зробити нічого кращого, ніж сказати приємні слова на адресу своєї дружини.